Капеланське благословіння на друге травня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам оповідає про те, як Ісус розмовляв з тими людьми, які шукали Його після того, як Він примножив п'ять хлібів і наситив п'ять тисяч народу. І він, ця розмова була нібито, знаєте, з тими людьми, які а, слухають, а не чують, дивляться, але не бачать. Вони шукали щось такого, щоб увірувати, але не вірили тому, що бачать. Вони питали Ісуса, як ти доведеш, що ти Син Божий, якщо доведеш, що ти Месія, той, якого пророкали пророки. І щойно вони побачили чудо, де вони були насичені хлібами, а вони шукали ще одного чуда. Кажуть, яке, що ж нам ще ж покажеш, щоб ми вірували? І Господь їм застерігає їх і застерігає нас, що поки ми не увіруємо, будь-які наші справи, які ми можемо вважати добрими, не будуть таковими, тому що вони не будуть від віри, а будуть від нас, від нас самих. Від віри в того, як він сказав, хто послав Ісуса, від віри в того, кого послав Господь Отець на землю. Від цієї віри. Тому що все починається, всі наші добрі справи з дії і благодаті Духа Святого, тобто від небес. І він це застеріг, що спочатку, щоб робити щось добре, що ми вважаємо добрим, ми повинні закласти основу. А Його Слово, Його Дух, Господній мається на увазі, і ну, Його саму присутність. І коли я в це увірую, то це і буде а, початок всіх моїх добрих справ, які я повинен зробити, ну, в цьому світі.
Задумаймося про це і візьмемо Бога собі на озброєння, і нехай Він стане наріжним каменем всього мого життя, всіх, всіх справ, які я сьогодні повинен здійснити е, ну, в цьому світі. Амінь.